Кажуть, що педагогом потрібно народитися, а щоб зростити майбутнього вчителя, потрібно мати велике бажання поділитися частинкою своєї душі, вміти передати всі свої вміння та навички педагогічної майстерності. Цим завжди вирізнялися викладачі Корсунь-Шевченківського педагогічного училища, а нині коледжу імені Тараса Шевченка. Сьогодні навчальний заклад відзначає дев'яносту річницю з дня заснування. За цей час він утвердив свій високий авторитет в Україні і світі. Його випускники своїми знаннями славлять заклад, примножуючи його добрі традиції. На урочистому святкуванні було місце і пісні, і спогадам про нелегкі роки становлення і розвитку, і про людей, які творили історію.
Вітаєм нині рідний коледж, крилате юносте тебе.
І сонце з осяйних орбіт сьогодні простягає руки тим, хто несе з любов'ю в світ багатство честі і науки.
Для слави і добра людей, для пісні й гарту трудового, благословен людьми і Богом наш славний щедрий ювілей. Тут завжди виховувався учительський дух, адже бути вчителем – це справжнє мистецтво, обране за покликом серця. Це наполеглива, натхненна праця, що збагачує світ мудрістю, знаннями, милосердям та людяністю.
Тут завжди лунала пісня. За роки діяльності навчального закладу викладачі різних поколінь зростили чимало мистецьких колективів. Та народний аматорський хоровий колектив, яким сорок чотири роки керував викладач-методист Мирон Іванович Квятківський, завжди був і є окрасою всіх концертних програм.
третього листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року за наказом Наркомпросу було відкрито вищі корсунські педагогічні курси з трирічним терміном навчання. Першими слухачами педкурсів стали сорок вісім юнаків та дівчат, переведених з кирилівських, богуславських та звенигородських педагогічних курсів. Заклад очолив Сава Іванович Шевченко, який до цього керував кирилівськими педкурсами. Сава Іванович походив з відомого роду Шевченків, і саме він став ініціатором присвоєння курсам імені Тараса Григоровича Шевченка.
Педагоги, студенти і випускники переконані, що Корсунь-Шевченківський педагогічний коледж – заклад особливий. У ньому відчувається дух власних традицій, що формувалися довгі роки.
Наш заклад входить до навчально-науково-виробничого комплексу «Перспектива» при Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Надійні перспективи для студентів відкриває співпраця з Уманським державним педагогічним університетом імені Павла Тичини, бо у нас є спільна мета – підготовка таких учителів, які прагнуть стати опорою майбутнього України, педагогів не лише за дипломом, а й за покликанням.
Вчительська доля,
Вчительська доля,
мудрістю вкрита,
мудрістю вкрита,
звенить вона сміхом
дитячих сердець. Вчительська доля,
вчительська доля,
дощами умита,
дощами умита,
вона для людей буде вічним взірцем.
Повірте, що мені сьогодні тут стояти на цій сцені і вітати колектив закладу зі святом, з ювілеєм, напевне, найскладніше, і хвилююсь я найбільше за тих, хто вже виступав і хто ще буде виступати. З одного боку керівник освітньої галузі, а з іншого боку зустріла в коридорі своїх викладачів і знову учениця педучилища. Знаєте, учора по своїй роботі я була у Смілянському районі. Затрималася допізна, було вже близько четвертої. Зайшла в одну із шкіл, Малосмілянська школа Смілянського району. Вже всі зачинені кабінети, лише одні двері відчинені. Я зайшла в той кабінет. Стоїть учителька, маленька, сивочола.
З мудрими очима і такою любов'ю в очах. Кажу, чому ж ви додому не пішли? А я готуюся до завтрашнього дня. Що ж ви готуєте? А так, як на мене учили в Корсуні. О, то ви закінчували Корсунське училище. Я дуже поспішала в той момент, але зупинилася і забула, що спішу. Ми згадували керівників, ми згадували викладачів, ми згадували зустрічі, які проводить Корсунь-Шевченківське педучилище, я так його поки що називаю, для своїх випускників. І ця вчителька мені говорить, що в минулому році вона приїжджала на сорокаріччя закінчення нашого училища, і такої теплої, такої щирої зустрічі, вона каже, ще не було. Ми довго говорили, і коли вона проводжала мене вже зі школи, вона мені сказала: я бачу вас перший раз, а таке враження, що ми з вами рідня. А ми дійсно з вами всі рідня. Вчительку звати Олексієнко Катерина Михайлівна, сорок один рік педагогічного стажу, двісті п'ятдесят років загального стажу родини цієї вчительки. Давайте подякуємо за її роботу. Таких учителів, як Катерина Олексіївна, ви сьогодні вже чули. Наше училище випустило двадцять вісім тисяч за дев'яносто років.
Повертаються до рідної альма-матер випускники, які здобули шану і визнання у своїх навчальних закладах, аби поділитися своїми здобутками і подякувати тим, хто заклав основи істинних педагогів.
З великою вдячністю ми згадуємо наших викладачів того часу, а особливо Кирила Полікарповича Витушка, нашого курсового керівника. Низький уклін їм і всім вам, хто сьогодні продовжує ростити молоде покоління педагогів. Промайнули літа, але пам'ять про студентське життя, про навчання в, кор... в рідному училищі в наших серцях жива ще й досі. І ми повертаємось сюди знов і знов через двадцять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять років.
Сьогодні колектив коледжу, святкуючи дев'яносту річницю навчального закладу, не лише згадує історію становлення і розвитку, підбиває підсумки роботи, а й планує досягнення нових висот, адже навчати тих, хто буде сіячем доброго і вічного у серцях підростаючого покоління, справа непроста і вельми благородна.
Вміють в Україні не лише заповзято працювати, а й весело відпочивати. Про це красномовно свідчать новорічно-різдвяні свята, багаті на веселощі, вигадки та забавки. У нашій державі християнські традиції тісно переплелися з давніми народними звичаями. Від Катерини і до Водохреща ніхто не сумував. У цей час люди вже завершували усі справи на землі і відпочивали. Тож звідусіль чи не з кожної оселі лунав спів, вигравали музики, скрізь тривали веселощі та гуляння з різноманітними обрядами, піснями і танцями.
Дівчата, а давайте калиту готувати.
Давайте.
Давайте. Сипте борошно, цукор, кладіть мед, яйця, жир. Та не забудьте, що кожна з вас повинна взяти участь у приготуванні цього солодкого коржа. Ось і тісто готове, а перед тим, як поставимо його в піч, оздобимо гарно його. Для цього візьмемо вишні, ізюм, щоб красивий був корж. Ось тепер можна і в піч ставити, а поки тісто запікається, ми пісню заспіваємо.
Чи я не хазяйка, чи не господиня, на городі лобода, а в хаті пустиня, на городі лобода, а в хаті пустиня, на городі лобода, аж ся похилила, а у хаті павуки вікна заслонили, а у хаті павуки вікна заслонили. Прийду до сусідки, порядочки бачу, а як прийду я додому, то й собі попрачу, а як прийду я додому, то й собі попрачу.
На городі пір'ячко рябоє, рябоє, любимось ми серденько обоє, обоє. Див, див на село, а я дівка не я. А що вас варили?
Стецько, оце так гість, хоч би привітався. Та що з дурня візьмеш?
Брешеш, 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 оце вже брешеш. Стривайно, я ще не зовсім дурний. А як каже мій батько, коли й сам не бреше, що в мене не всі дома. До вечора посходяться. Та дарма, хоч би й дурний, чому женитися не можу? Тут не розум треба, я то вже знаю.
То ти женитися надумав, що ж ти з жінкою робитимеш?
Ну, кажи ж ти мені, як ми оженимося, що робити будемо?
То ти знаєш, а я не знаю.
Я то знаю, а ти чи знаєш?
Та не знаю я, ну тебе зовсім.
Еге, зараз тобі все розкажу.
Ми напечемо коржів, зомнемо маку та намішаємо з медом. Та й посідаємо, та їстимемо. Чи не мудро скажеш?
Оце жених! Та що ж утім, що оженишся? Та як не вмієш жінку содержать. Треба ж її годувати. Ніякої худоби не стане, коли не будеш сам робити. А вмієш ти що робити?
Робити? Пожалуй, вмію, та талану нема. Раз мене батько протурив на тік. Дарма я й узяв ціп і молотю, молотю з дядьком Панасом. А він, братику, лисіший, ніж мій батько. Я чим вдарив раз по снопу, а його по лисині як учищу. Так сторчика й дав. Годі з того часу молотити.
Ой, не сміши. Краще розкажи, через що тебе не прийняли в солдати.
Та так, біда сталася. Не зміг пальців полічити. Та й до біса ж їх на руках. На якого гаспида так багато пальців на руках? Еге, Олю, а я знаю, як би ти та з одного пальця та й дулю зліпив. А так ось?
Ні. Не потрібен нам такий жених.
Іди собі.
Ох, дівчата, якби то знати, хто той суджений, хоч би краєчком ока глянути.
А чом би й ні? І не тільки краєчком. Сьогодні ж Андрія. Давайте ворожити. Знаєте, дівчата, всі ворожіння в цей вечір починалися з ночі, в яку народився святий Андрій Первозванний. Тож давайте попросимо Андрія.
Андрію, Андрію, на тебе вся надія. Хочем долю свою знати, просим тя допомагати.
Ой, Андрію, Андрієнку, даруй нам надієнку, хто з нас дівчат перша заміж вийде.
Святий Андрію, святий Андрію, на тебе єдиного маю надію. Скажи мені нині, дорогий Андрію, звідки я маю чекати надію?
Дівчата, а усі ваші балабушки вже приготувалися. Зараз я заводжу собаку. Чию лавочку до вподоби найбільше, та з дівчат перша заміж вийде.
Ой, аж гарно! Всі цього року заміж повиходимо.
Дякуємо тобі, цуцику! Ну добре, а тепер ходімо вишню трусити.
Он десь у центрі загавкала басовитий собака. Мабуть, за банкіра підеш з Приватбанку.
Чуєте? Скавулить дзвін селища. Мабуть, студент твій суджений з політехнічного.
А ось, ось як заливається з митниці. Прям сирена міліцейська. Мать за даїшника підеш. Щаслива.
Бач, які бистрі, розумні. Гаразд. А тепер покажіть, дівчата, що ви навиши- навишивали та нав'язали.
А я ось вишиванку вишила. На щастя, на долю.
А я мережево нав'язала, щоб хату прикрасити. А Богдана, Богдана вишиванку вишила.
Це кому така гарна? Чи не Івану?
Чи Захару? А може, Олександру?
На таких гуляннях дівчата придивлялися до хлопців, шукали собі пару, адже мріяли про створення сім'ї. Яскравим прикладом ось таких колоритних свят є вечорниці на Андрія.
Вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала, а ще чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Стану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця.
Та це ж калита.
А чи сухий корж? Сухий, сухий! А чи смачний? Смачний, смачний!
На меду та яйцях замішаний.
Ізюмом та вишнями прикрашений.
Ну тоді, хлопці і дівчата, почнемо. Хто хоче калиту кусати?
Я хочу. Увага! Хто має бути паном Калитинським?
Я маю бажання бути паном.
Витримаєш іспит, пан, а ні, пропав.
Зараз набереш в рот води, вийдеш на коцюбі перед наші ясні очі. І якщо витримаєш воду хоча б кілька хвилин, бути тобі паном Калитинським. Зрозумів?
Зрозумів, зрозумів.
Люди, розступіться!
Кінь з водопою повертається.
Пропав. Хай вам грець. Не буде мені пана.
Віддай коцюбу іншому. Ще хто має бажання бути паном Калитинським.
Я пан Калитинський. Прошу у пана Коцюбинського калиту кусати.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Доброго здоров'я, пане Коцюбинський. Куди йдете?
Калиту кусати.
А я буду пописку писати.
А я вкушу.
А я впишу. Хто ще хоче калиту кусати? І ми, і ми! Панове, наша чарівна пані набрала в рот води, щоб наворожити собі гарного нареченого. І вибиратиме вона його безпосередньо із нас.
Водим, водим хоровод, хто набрав водички в рот, тихий, скромний і без крику вибирає чоловік.
Звати мене Степан, хазяйський син. Багатий. Маю аж дві курки. Правда, одна сліпа на одне око, а друга добре бачить, зате не несеться. А землі в мене видимо, не видимо. Скільки б дивився, не побачиш. А худоби ж тої і жуки, і міль, і гусі. Тримай. А комарів світа білого не видно. А багатства ціла скриня закрита. Бо як відчиню, все добро розлетиться. Бо його там міль стереже.
Досить, досить. Ну й насмішили, тепер хай друга дівчина спробує.
Водим, водим хоровод, хто набрав водички в рот, тихий, скромний і без крику вибирає чоловік.
Катерино, ну чим я тобі не жених? Може, й не зовсім гарний, та роботящий. Вже як за щось візьмусь, за вуха мене не відтягне. Спати можу до обіду. А що вже обідати люблю? Обідав би до самої вечері, а вечеряв би до сніданку. Вибереш мене, горя не знатимеш. Я добре як сплю, а як обідаю, нікого не зачіпаю. Ото вже матиме що.
Досить, досить, нехай і третя спробує.
А мама каже, я такий гарний, як місяць, а розумний, як три волосини, як три волосиних писарі вкупі. Мені б ще таку жінку, як я, а то візьму гіршу, люди засміють. Ти не дивись, що я такий замурзаний. Ти мене вимиєш, причешеш, і можна до вінта шкандибати, а цілуватись, цілуватись то я й зараз.
Оце так вибрала чоловіка. Красеня не пара. З таким і на край світу не страшно.
У Черкаській санаторній школі-інтернаті вирішили продемонструвати не лише знання звичаїв і традицій українського народу, а й вразити красою дівочою. Дівчатка віднайшли чимало способів плетіння коси.
Обійму тебе, пригорну тебе, зацілую, захмелію. Ось вона яка, україночка, дівчина моєї мрії. А коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву в світі знайду я, а коса прикрашена калиною, линь же пісня над Україною. А коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву в світі знайду я, а коса прикрашена калиною, линь же пісня над Україною. А коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву в світі знайду я, а коса прикрашена калиною, линь же пісня над Україною.
Україна здавна славилася своїми ярмарками, тож цю добру традицію продовжують і в санаторній школі-інтернаті Черкас. На свято Андрія всі школярі та вчителі вдягають вишиванки та занурюються у веселе і колоритне ярмаркування.
Яка ж ярмарка без народних майстрів?
Школярі щороку з нетерпінням очікують цього свята, готують святкову програму та випікають різноманітні смаколики, а потім продають їх на ярмарку.
Наша школа дуже поважає різні традиції. І кожного року ми влаштовуємо ярмарок. Учні усіх класів готуються до цього свята. Е, Усі вируч... На цьому святі, на ярмарку, є дуже багато виробів, е, домашні вироби, домашня випічка. А всі виручені кошти переходять до дітей онкодиспансеру.
Щороку стало доброю традицією святкувати е, новорічні свята. Е, Ми не тільки ярмаркуємо та святкуємо Новий рік, е, Е, Також ми допома- допомагаємо хворим дітям. Хоч у нас і тут весело, та е, ми все одно збираємо кошти е, на допомогу.
Кожного року у нас проходить ярмарка, і то ми багато співаємо, д- е, проводимо всякі конкурси, е, дуже багато чого смачного, а, і все купляємо, а потім ці кошти купляємо подарунки і даємо, даруємо їх е, хворим дітям. Настрій веселий, всі радіють, що буде таке свято, всі хочуть купувати все смачне.
Ми вдіваємо вишиванки, нам показують концерт про українські звичаї, а свято це проводиться на Івана. І ми кусаємо калиту, готуємо смачні страви. Ми дякуємо всім вчителям за те, що ми тут не тільки лікуємося і вчимося, а ще і проводимо так гарно час. Я дуже люблю нашу школу.
Працівники нашої школи намагаються все зробити, щоб наші діти росли добрими, мудрими, щоб могли завжди прийти на допомогу тим, хто попав в біду. Адже дітки в нашій школі навчаються, які теж хворі на сколіотичну хворобу. Крім того, велика кількість із них мають інші супутні захворювання. В цьому році наше свято традиційне збіглося із великим народним святом, святом Андрія. Тому наші старшокласники підготували велике дійство, яке присвячене саме цьому народному святу. Вся школа старається працювати над тим, щоб наші діти виховувались на славних народних традиціях, продовжували те все хороше, що було в надбаннях у нашого українського народу.
На ярмарку у школі-інтернаті зібрали майже дванадцять тисяч гривень. Це на чверть більше, ніж минулого року. На ці кошти придбали подарунки та солодощі для хворих діточок. І разом з теплими словами та позитивними емоціями у День Святого Миколая волонтери передали їх адресатам.